Дніпрянка Ніна Горбунова має три дипломи про освіту. Нині працює психологинею. Говорить, не розуміє, чи треба їй ставати на військовий облік. На початку повномасштабного вторгнення взагалі мала бажання піти в Зе Ес У.
Але зараз дуже багато роботи і тут, в тилу, <laughs> можна сказати так. Працюємо з переселенцями. В принципі, в мене досить непогане здоров'я, в мене доросла донька вже, якій там двадцять чотири роки. От, і я розумію, що ну, якщо там обирати, так, то в мене досвід там великий і так далі, і так далі, то я маю всі шанси потрапити, так, якщо буде потреба така. Якщо б було більше інформації про те, бо я ті спеціальності, вони більше такі тилові, да? То там таке, якщо на фронт, то більше це медичні там працівники, там такого. Якось незрозуміло <laughs> все ж таки, да, що, що буде.
Виданий минулоріч наказ Міноборони номер триста тринадцять значно розширив список професій, з якими жінки мають ставати на військовий облік. Проте до нього внесли зміни, і нині у ньому лишилося чотирнадцять спеціальностей. Втім, взяття на військовий облік – це не мобілізація. Юрист Міністерства оборони Володимир Смілка говорить, на військовозобов'язаних жінок розповсюджуються такі ж самі обмеження, що й на чоловіків. Зокрема, вони не можуть виїздити за кордон під час воєнного стану.
Перше, це продиктовано гендерною рівністю. Так як ми наближаємося до стандартів НАТО, ми йдемо до них не тільки в зброї, але і в обліку нашому військовому, щоб бачити, які спеціальності потрібно для Збройних сил в особливий період і під час захисту держави. Цей облік, він і, в принципі, він одинаковий як для жінок, так і для чоловіків. Тому вони збирають відповідні документи і направляються, звертаються до керівника свого підприємця або роботодавця і направляються у територіальні центри комплектування.
Документи, які необхідні для взяття жінок на військовий облік, також не відрізняються. Це паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтва про шлюб та народження дітей, дипломи, довідка з місця роботи із зазначенням спеціальності. Штрафувати за невиконання наказу до кінця року жінок не будуть, каже юрист.
Кожна жінка, яка закінчує навчальний заклад по відповідній спеціальності, вона здобуває якийсь фах. Відповідно, за цим фахом, якщо він передбачений в триста тринадцятому наказі, от вона зобов'язана з'явитися в територіальний центр комплектування для постановки на облік. Немає різниці, вона працює чи не працює. Якщо жінка працює за одним фахом, фахом, але вона не має відповідної, скажімо так, освіти, вона також може направлятися роботодавцем на, на військовий облік.
Нині, говорить Володимир Смілка, Міноборони досліджує, чи треба робити окремий облік для жінок та як організувати медкомісію. Тож варто очікувати законодавчі зміни. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.